У цьому відео ви побачите, як виглядає пляж Чорноморська наприкінці осені та дещо ще.
Вимушена з вами на деякий час попрощатися. Всім привіт! Сьогодні приїхала у Чорноморськ. Хочу пройтись біля пляжу, бо давненько вже не була біля моря. Була у Чорноморську десь у кінці вересня. Пройшло тут багато різних подій, не дуже гарного такого характеру. Всі, мабуть, з новин їх знають. Курортний сезон у Чорноморську закінчився, пляж пустий, людей немає. Десь у середині жовтня я була у Польщі, у Закопане, зняла дуже багато цікавих випусків, але чомусь ніхто їх не переглядає, бо, мабуть, YouTube не дає рекомендації. Тому, якщо вам буде холодними <laughs> зимніми вечорами нічого робити, і ви схочете подивитися гарну природу, можете зайти у плейлист Закопане, придивитися випуски, як ми ходили по горам, бо нам було і складно, ми не альпіністи, ми прості люди, які <laughs> такі ведуть не дуже активний образ життя, але ми змогли декуди дойти, багато чого гарного побачити. А зараз пройдусь по Чорноморську, гляну, що тут як. Познімаю дуже гарне море, бо я так уже <laughs> зрозуміла, що глядачі мого каналу люблять більше море, ніж гори, бо дуже мало хто заходить, дивиться про гори. Але я думаю, що подивитися про гори теж варто. Тому заходьте, переглядайте. А зараз вам чудового настрою з Чорноморську.
Останнє моє відео з Чорноморську було зняте на цьому пляжі. Тоді ще було багато людей. А можете побачити, як він виглядає зараз.
Пісочок зараз став такий білий-білий. Людей на пляжі немає нікого. Тільки один рибалка сидить, рибалить. Море таке сьогодні дуже класне.
Зараз піднялася наверх, піду до приморських сходів.
А в басейні ще не злита водичка, і там плавають голуби <laughs> замість людей вже. Людина ходить, збирає мушлі. Тут уже все прибрали, тут стояли лежачки, зараз усе вже порожньо. Люди вільно гуляють по пляжу. Даже не віриться в це. Бачу, що пляж прибирають від різного сміття зараз. У Чорноморську на пляжі лебеді. Такі гарні. Люди їх тут підгодовують, та й риби повно, тому вони тут. Я читала в телеграм-каналі, що пляжі Одеси заповнили медузи. І у нас тут у Чорноморську також, дивлюсь, ось дуже-дуже багато медуз. Є такі дуже великі. Чому вони сюди всі припливли? Чи вони тут за каміння ось зачепилися, лежать по пляжу повно їх. Дуже гарний сьогодні день. Вимушена з вами на деякий час попрощатися, так як на каналі практично немає переглядів, немає сенсу випускати нові відео. Ще вийде десь два відео, одне з Костелівко, ми по печерам там ходили, і одне про від'їзд додому. І, мабуть, більше не буду нічого знімати, так як я бачу, що канал нікому не цікавий, тому, не знаю, деякий час зроблю перерву, а може і назовсім закрию. Побачимо. Тому можу сказати, що хочу побажати всім всього найкращого, миру, головне, Любові, злагоди у сім'ях. І на деякий час попрощаюсь.